Оплату за стоянку вашого авто прийматиме машина. Перший у Тернополі і другий в Україні паркомат відкрили на Майдані Волі двадцять четвертого жовтня. До нашого міста привезли чотири паркомати. Орієнтована вартість одного становить чотири тисячі євро. Паркомати в Тернополі повинні розвинути культуру водіїв, адже на тимчасовій стоянці є спеціальна розмітка, де можна зупинитися автомобілю. Вартість години відпочинку вашого транспортного засобу на стоянці обійдеться у дві гривні за годину. Це вказано на чеку, що видає автомат. Та все ж, зважаючи на вартість паркомату, оплата за послугу може зрости вдвічі.
У всій цивілізованій Європі давно працює система автоматичного паркування, плати за паркування автомобілів. Я сподіваюся, що система приживеться і в нас, тим більше є діючий закон, який вимагає перейти на цю систему паркування. Сьогодні ми прийняли рішення виконавчого комітету про затвердження розміру плати за паркування. Чекали до сьогоднішнього дня <clears throat> для отримання висновку монопольним комітетом, але сьогодні виконавчий комітет міської ради прийняв рішення залишити стару ціну дві гривні, не піднімати ціну за паркування. Тому, власне, саме сьогодні ми змогли зробити офіційне відкриття.
Паркомат – це не тільки можливість сплатити за місце стоянки вашого автомобіля, але змога поповнити рахунок мобільного оператора, з посмішкою каже працівник парковки на Майдані Волі. Для окремих верств населення передбачені на паркування пільги.
Ну, пільги хто має, афганці, чорнобильці. Так, інваліди першої групи, так, вони ще не платять там. Так, так. Не там, а що такі інваліди, там третьої групи, то до, до години часу безкоштовно.
Щоб не платити штраф, треба вміти паркуватися, зазначив Микола Лецкалюк.
Ті транспортні засоби, які навіть приїхали, припаркувались, але припаркувались з порушенням вимог дорожньої розмітки, яка нанесена, а саме десь на лінії вони там знаходяться, іншими словами, поставили під кутом, не так, як треба. Це вже входить в прерогативу Державтоінспекції, тобто ті транспортні засоби, які стоять з порушенням саме на парковочних майданчиках, будуть водії притягуватись до адмінвідповідальності.
Невдовзі в Тернополі запрацюють ще три паркомати. Один на вулиці Шептицького та два в районі Центрального ринку на вулиці Живова, адже це місце масового скупчення автівок. В майбутньому паркомати з'являться й у інших мікрорайонах нашого міста.